Тепер сидю на сухарях. Всім привіт! Сьомий день мого тріпа. Виїжджаю із паркінга. Ночував я сьогодні на паркінгу Love's. Це ось приблизно від Х'юстона я там від'їхав кілометрів 250. І у нас зараз 6 година 12 хвилин за місцевим часом, 26 градусів тепла вже. Спав із кондиціонером, мотор все ще не глушу. Перетріп машину перевірив. До цього зараз просто проводжу, показую по логбуку, що pre-trip роблю. І виїжджаю до завантаження мені ще 700 кілометрів. Ну, тобто я ще адреси точно і не знаю, знаю тільки місто. Тому до цього міста в мене 700, я там кілометрів за 50 зупинюся. І буду потім уже чекати, якщо не буде адреси. Вперше я заїхав на заправку Love's. Може, мені пощастило, але, блін, дуже класний паркінг, здоровий, асфальт, чистенько, розміточка, магазинчик внутрі класний, всередині все чистенько, все блистить, все новеньке. Єдиний нюанс, от що я побачив, у туалеті, значить, всі крани автоматичні, і один є такий механічний, обикновений, коли просто відкрив воду і вона тече безкінечно. Так от, автоматичні крани якось дуже погано працюють. Я поки вмився, зуби почистив, блін, я не знаю, по 3-4 рази треба руки підставляти, щоб вода потекла. На пайлоті, мені здається, такого немає. Ну, як є така особливість. А так все добре. Купив жінці я тут подарунки, магнитик на холодильник, два штуки, два магнітика і гаманець.
У мене зараз попереду буде місто, яке називається Маршал, Техас. І слово Маршал мені завжди буде нагадувати про мого брата, якого більше з нами немає. Місто Маршал, це назва Маршал, нагадала мені про мого брата, тому що у нього був позивний Маршал. Він був командиром 25-ї десантно-штурмової бригади, які рік тому у вересні Гнали кацапів з Харківської області і зробили цю землю зараз підконтрольною Україні. Вони освободили Харків і там ще кілька населених пунктів і йшли туди, на Донецький напрямок. Там було всього 3 бригади, десь приблизно по 100 чоловік. І навіть президент наш згадував про 25-ту десантно-штурмову бригаду, і всі вони отримали нагороди за звільнення Харківської області. Але 25 вересня 22 року він загинув. Він загинув за Україну, він загинув за своїх хлопців, він зберіг свій особовий склад, і хлопці залишились живими завдяки йому, а він загинув від кацапського танку, пряме попадання із танка. Зробили ідентифікацію тіла і ДНК-аналіз підтвердив, що це він. Я ніколи його не забуду і дуже тяжко мені. Я, можливо, навіть із-за цього я рік не записував нічого на YouTube. І він отримав посвідчення ЦЕ, тобто трак-драйвера, і хотів бути трак-драйвером в Україні, але судьба вирішила інакше. Тепер я сиджу за кермом, тільки не в Україні, а в Канаді. І ще коли я тільки починав працювати, я дуже надіявся, що я зможу його забрати до себе в Канаду і ми будемо працювати в місті, але все зовсім по-інакшому. І я народився 25 листопада 86-го року, а він 25 листопада 90-го. Він на 4 роки молодший за мене. І тепер кожного мого дня народження я буду його згадувати. Зараз мій день народження, я не знаю, як я його буду бачити, але таке, знаєте, грустинка на душі, вона залишиться назавжди. Це втрата. Це втрата в нашій родині, це велике горе. Так що наша сім'я також постраждала від війни. І Я не можу піти і воювати, захищати, боротися за землю. Я не знаю. Можливо, я зрадник в цьому плані, але я не можу батьків залишити без обох дітей, я не можу своїх дітей залишити від батька. Тим паче ми прийняли рішення про те, що ми не хочемо жити в Україні, а ми хочемо жити в Канаді ще у 2012 році.
Left lane closed was reported on US 59.
І ми готувалися до цього переїзду і виїхали ми з України ще в грудні 2018 року і більше не поверталися, тобто задалеко до війни. Так що, братику, я тебе буду завжди пам'ятати, я тебе ніколи не забуду. Можливо, я мовчу про це і ні з ким про це не говорю, але воно все ось тут, воно все в серці. Мені теж тяжко. Зараз просто є могилка на кладовищі у Дніпрі. Залишилася в нього дружина і син Олександр, 3 роки. Така історія. 150 кілометрів залишилось мені до завантаження. Вже я проїхав 565 кілометрів. Завантажусь і залишиться у мене там кілька годин ще їзди і все, і буду ставати. Зупинявся на пайлоті, пообідав. А ще хочу розказати, чому я кепку одягаю у тракові. І я її одягаю тільки влітку і тільки тоді, коли є спека сильна. А тому що коли жарко, я включаю кондиціонер на... Ну, взагалі у мене кондиціонер передній працює на лобове скло. І коли велика спека, я його включаю на всю потужність, холодне повітря сильно піднімається вверх до криші, а звідтіля падає вниз. І падає на голову, і це дуже відчутно. І щоб не застудити голову, я одягаю кепку. Лише от така причина. Тому що дружина мені говорить, а ти одягаєш кепку для того, щоб не було видно, що в тебе голова грязна. Ні-ні-ні, це зовсім не так. Лише для того, щоб захистити голову від холодного повітря після кондиціонера. Добре, як завантажусь, розкажу, було щось цікаве чи не було.
Сьомий день подорожі, підводимо підсумки. Я проїхав до замовника 700 кілометрів. Зробив я це за 8 годин 37 хвилин. Приїхав на завод, зареєструвався, все зробив, все окей, але виходить менеджер і говорить, що вантаж для тебе не готовий, твій appointment на завтра на ранок. Так що я заїхав опять на Truck Stop Love's. Тут 30 кілометрів 25 і все, буду лягати спати. Зараз помонтую трохи відео і завтра вранці поїду на загрузку. Так що так от, ну, як є. Краще було би сьогодні завантажитися і кілометрів 200-250 я мог би ще сьогодні проїхати. Ну, але є як є. До речі, я вже на, це виходить, другий Love's і три Пайлота я перевіряв. Немає ніде хліба. Я не можу купити звичайного обикновеного хліба. Є всякі там булочки, якісь там, я не знаю, солодкі, всякі різні. Там, але просто звичайного хліба, не солодкого, просто хліб, звичайний хліб. Його просто немає ніде. Є таке враження, як вони взагалі хліб не їдять. Тому я із дому привіз отаку штуку, ну тобто в Канаді ще я купив. Це, коротше, сухарі, в общем. Обикновенні сухарі, хліб сухарями. І от я його достав і тепер буду їсти, тому що свій хліб домашній, який ми печемо вдома у хлібопічці, я вже давно з'їв. Так що тепер сидю на сухарях.